За наше вітчизняне виробництво якісного вина. Це дуже приємно. І не тільки вина, а винограда. Тут багато науковців, багато виробників, саме тих людей, які дотичні до цієї справи.
Змогу лише долучитися онлайн. Теж дуже приємно привітати українських виноробів, науковців в цій галузі, всіх дотичних, народних депутатів, так як зазначив Олександр Васильович. Я не пам'ятаю в попередніх скликаннях, скільки намагань і зусиль і уваги від профільного аграрного комітету, щоб все-таки підтримати галузь, яка дійсно в дуже складній ситуації.
Щодо запобігання фальсифікації та підвищення якості українського вина лежить в площині політичної волі, законодавчого і нормативного підґрунтя, так і в площині наукового забезпечення. Багато питань, які ми з вами обговорювали на чисельних круглих столах, семінарах, робочих нарадах, були почуті. Зміни відбуваються у законодавстві, працюють грантові програми з підтримки виробників. Почули нас і в питаннях створення та просування бренду «Вино України».
Наталі Благополучної. Вона закохана в одеський чорний, вона, я вважаю, що вона робить все можливе і неможливе для того, щоб популяризувати <clears throat> одеський чорний. Я вам скажу, їй вдається. І е, я думаю, що завдяки оцих таких зусиль е, одеський чорний став, став е, відомим е, вином, відомим е, сортом, який став не тільки розповсюджений по Україні, але і по е, всім, по, по європейським країнам. І, мабуть, символічно, що от цей фестиваль проходить в інституті Таїрова, там, де на стінах якого народився Одеський чорний. І я думаю, що ми будемо продовжувати в різних форматах.
І хочу подякувати Ірині Анатоліївні, тому що, знаєте, вона взяла в свої руки цей, скажімо, інститут в тяжкий час, ковід, війна, і наскільки вирос саме, саме ім'я інституту, наскільки виросло, наскільки виробництво вина зросло, вина відомі, вина займають золоті медалі на різноманітних конкурсах. Вчора у нас була така мультимедійна дегустація біля двадцяти зразків вин з нових сортів, Ярило, Загрей, дуже багато цікавих спеціальних вин. Тобто інститут живе і дай Бог, щоб ви досягали таких, знаєте, великих-великих висот.
І щоб у нас була перемога, щоб раділи цьому, і, знаєте, оце ім'я Інститут Таїрова, яке на наступний рік теж буде відмічати ювілей, сто двадцятиріччя, всі будуть надіятися, що це буде в мирний час. Дуже гідно зараз несуть ті люди, які ним керують. Дякую дуже всім, дякую, Іван Васильович. І я хочу надати слово пану Рікардо Нуньєс, декілька слів, тому що ця людина, може, мало хто знайомий з ним, це перший інвестор в виноробство і виноградарство України. Це компанія Міжнародний холдинг «VINOS DE LA LUZ», який він очолює і в яких виноградники по всьому світу, і в Каліфорнії, і в Іспанії, і, звичайно, в Італії, і в Аргентині, звідки він приїхав, і в Україні. Вже на Одещині в них більше ста гектарів виноградників, сто чотири, якщо бути точно, і вони роблять саме одеський чорний, Одеса Блек, чудове вино, яке має золоті нагороди на міжнародних конкурсах, колаборації з нашим відомим художником, нашим генієм абсолютним Іваном Марчуком, який малює етикетки, і вони використовують його картини як етикетки. І якраз оця перша така ластівка для українського виноробства, інвестиційна ластівка, завдяки цій людині, якій ми, звичайно, дуже вдячні.
Що, звісно, що цей день, День українського вина, це дуже значна для нас подія, День Одеського чорного. А саме те, що я теж подякувати і Олександру Васильовичу за те, що він підтримав цю ініціативу від галузі, і він зареєстрував спільно з Артемом Олеговичем цей проект постанови, і я впевнений, що він буде прийнятий.